Вітаю вас на каналі сімс чотири українською, і сьогодні вже четвертий день челенджу тридцять днів КАС, і я обрала для цього мейковера персонажа, який буде грати роль божевільного лікаря або шаленого доктора, можна і так, і так назвати. <clears throat> Для створення цього персонажа я надихалася серіалом «Доктор Хто», якщо я вірно перекладаю назву, точно не знаю. <laughs> І він е, вийшов в мене досить схожим на головного героя саме другого сезону. Я говорю про десятого доктора, про актора Девіда Теннанта. Я додам тут фото, щоб ви більш розуміли, кого я маю на увазі. Хоча спочатку я створювала просто звичайну людину, я не прив'язувалась до якогось конкретного образу, але потім мені прямо він почав походити на цього лікаря, і я вирішила, що зроблю його трохи схожим на такого персонажа, адже він, як на мене, добре підходить на роль <laughs> божевільної людини. У Деніела більш трагічна історія походить, хоча і не менш дивна, як на мене. Я маю зробити попередження, що цей персонаж знаходиться у тому самому всесвіті, що і дівчина з мого минулого мейковера тридцять днів КАС, яку я робила вчора. А вони разом знаходяться у всесвіті апокаліпсису і разом знають про секретний бункер, який знаходиться у Стрейнджервілі. Але цей персонаж, саме Деніел, він є вченим у цьому, у цій лабораторії. І його друг, який побудував цей бункер, він також був вченим, але більш, але саме з інженерної гілки. І у цього лікаря є особливість, він, він уражений спорами материнської рослини, і, як і всі сіми, яким притаманна ця е, риса характеру, вони е, між першої та четвертої години ночі перетворюються на страшних таких диваків, які ходять з дивними обличчями, і з ними не можна то, ну, загалом поговорити. Так ось в цей час, коли наш доктор знаходився у цьому стані, наш другий друг-інженер крав його винаходи. Тобто він заходив у лабораторію, і поки доктор перебував у стані ейфорії, або як його щось ще так можна назвати, він просто забирав його різні там речі і ховав у свій бункер. Навіщо він це робив, ніхто не знає, тому що це Е, може бути як клептоманія, а може він просто хотів зберегти якомога більше речей і був у курсі, що незабаром буде апокаліпсис. Але одного разу доктор все ж помітив, що його речі десь зникають, і почав робити своє розслідування. Потім він знайшов все ж таки людину, яка причасна до цього, саме цей друг і крав його речі. Потім вони домовились, що якщо доктор зможе приходити до його бункера і безпідставно просто якісь свої розробки тестувати, то сам доктор допоможе йому е, красти більше речей і заносити у так звану таємну лабораторію, де, де вони могли б проводити свої експерименти. І на це, звісно, вони прийшли згоди щодо цього, тому що іншим варіантом, іншим варіантом у доктора було просто його здати керівництву. Тож доктор в курсі про бункер, і наразі він там перебуває, оскільки йде апокаліпсис, і в лабораторію, звісно, доступу немає, тому що саме лабораторія стала причиною цього апокаліпсису. Тож доктор перебуває у підземеллі, де він може продовжувати тестувати свої різні вироби, і може він саме буде тим, хто знайде принаймні спосіб якось відновити людство, <laughs> адже ми поки ще не розібралися, яка саме катастрофа сталася, ну то потім вже. Головне, що він знаходиться в безпеці і такий розум не пропаде просто так. До речі, він так само є ураженим, тому йому потрібні будуть дослідження. Може, він буде якось через свою кров спостерігати, аналізувати і робити якісь свої там <laughs> докторські наукові речі. Але, як ми вже, як я вже казала в минулому мейковері, група людини, яка може зайти у бункер, на жаль, загинула і вижила тільки Патриція. Це та сама дівчина, що була мейковереною у третьому дні. І Патриція прийде у бункер одна, і доктор там також буде один. Яка вже в них буде історія розвитку, може вони потоваришують, може навпаки це буде люта ненависть, якесь <laughs> скло, адже у доктора все ж таки загинув його друг. Ми ще не знаємо, і може я пограю за цю парочку, <laughs> подивимося, що з цього може вийти. Ось така історія доктора.
Також я хотіла б трохи вам розказати про сам бункер, про який я все, весь цей час <laughs> у двох роликах кажу. Звісно, його побудова вийде на мій канал трохи пізніше, коли я буду проходити челендж тридцять днів будівництва. Може, і я буду це робити ще, проходячи при цьому тридцять днів КАС, я поки що точно не впевнена, але це може зайняти досить багато часу, адже мейковерити, ой, монтувати потрібно буде аж два ролики одразу. Я вже відзняла, відбудувала цей бункер, і скоро я його все ж викладу. Це дуже складна побудова. Саме будівництво в мене вийшло десь годин на, напевно, вісім. Я його будувала два дні, просто дуже-дуже довго, дуже багато предметів різних. І тому я, до того ж там ще й відладка, <laughs> тож я там витратила дуже багато часу. На монтування я не знаю, скільки часу в мене піде, на озвучку також. <laughs> Тому я думаю, що я незабаром все ж з цим впораюсь і викладу для вас відео про те, як я побудувала бункер. Там є якраз кімната для нашого Деніела, який там вже буде працювати зі своїми винаходами. І також, звісно, там є багато різних речей для людей і для рослин, для всього там просто шикарна побудова вийшла. Тож я думаю, що незабаром буду вже викладати. Хоча я думаю, що спершу варто допройти челендж тридцять днів КАС, щоб все не йшло на перебір. Нагадаю про посилання, яке є в коментарях для мого тата, що служить у ЗСУ. Бережіть себе, все буде Україна!